Вітаю! Які події 19 квітня втрапили в інформаційне поле зору журналістів Першого Подільського, дізнаєтесь за мить. Президент України відвідав українських захисників, які проходять лікування у медичній роті 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Володимир Зеленський відзначив військових державними нагородами, подякував й медикам за їхню невтомну та безцінну роботу. Також під час візиту на Донеччину очільник держави провів нараду щодо безпекової ситуації та оглянув будівництво фортифікаційних споруд.
Як почуваєте себе?
Нормально.
Ну,
Да. Краще, ніж було раніше.
А ви? Нормально, більш-менш.
Да.
Щось не вистачає, хлопці?
Всього вистачає.
Все є?
Да.
Все є, все.
Все добре.
Одужуйте, хлопці.
Дякую.
Дякую. Навзаєм. Да, будь ласка.
Дякую, служу народу України.
Дякую за службу. Дякую за службу. Анатолій Михайлович, дякую за службу. Хочу вам подякувати за те, що ви з самого початку війни і дійсно все своє життя віддаєте заради життя наших воїнів. Багато пафосу не хочу вам говорити, ви самі знаєте ваші здобутки. Ну, дякую, що піднімаєте на ноги наших бійців.
Алею нескорених у парку Шевченка доповнили магноліями. Ще декілька різновидів квітучих дерев милуватимуть очі та нагадуватимуть про патріотизм, вдячність та безмежне кохання. Висадка дерев відбулася вкотре за ініціативи громадської організації «Можу». Дружини та діти військових, які зараз у полоні, саджали дерева та загадували бажання, аби найрідніший захисник якнайшвидше повернувся додому.
Ольга – любляча дружина, яка чекала свого чоловіка з російського полону 622 дні. Нині вона разом із жінками, які ще чекають або намагаються розшукати зниклих безвісти військових, висаджує магнолії.
Сьогодні загадала, щоб повернулись наші всі захисники, тому що боротьба продовжується, не дивлячись на те, що мій чоловік повернувся, я все одно виходжу на акцію з дівчатами в підтримку наших військовополонених.
П'ятьма деревами доповнили існуючу алею нескорених у парку Шевченка. Минулоріч там висадили 10 дерев, які вже цвітуть.
Цього року ми продовжуємо висадження магнолій. І ви знаєте, родини, які висаджували, в двох родинах повернулися їхні рідні і близькі. Тому це знову ж таки символ віри і надії. Ми будемо чекати хлопців, висаджувати дерева як символ миру, нашої віри і символ перемоги.
Незмінні організатори міжнародного проекту озеленення планети – громадська організація «Міжнародне об'єднання жінок-українок». Акція важлива для жінок, які стомились сидіти дома і чекати своїх чоловіків з полону. Таким чином вони висловлюють прохання до владців якнайшвидше повернути їх живими.
З початком війни, звичайно, все змінилося. І ми побачили, що коли ми висаджуємо дерева на деокупованих територіях, то люди сприймають це як символ віри в те, що все буде добре, ми переможемо, тому що ми садимо дерева.
Локацію висадки дерев обрали не випадково, адже місце людне і більше уваги привертатиме до проблеми військовополонених.
Для нас це така була ідея закласти цю алею нескорених отут саме в парку Шевченка, тому що це місце, де багато зустрічаються родини, де багато відбувається різних заходів міського значення, обласного значення. Тут багато гуляють з дітками, з колясками.
Дерева, які цвістимуть щовесни, будуть нагадувати відвідувачам парку про ціну життя, яке віддали українці за перемогу. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Хмельницький обласний центр зайнятості отримав нового керівника Віталія Бандирського. Його офіційно представили робочому колективу, який висловив свою підтримку новопризначеному директору. Як це було, бачили й наші журналісти.
Призначили нового керівника Хмельницького обласного центру зайнятості. Директором став 40-річний посадовець та депутат районної ради Віталій Бандирський.
З 19 квітня 2024 року на термін та на умовах, визначених контрактом, з посадовим окладом відповідно до штатного розпису. Директор Державного центру зайнятості Юлія Сергіївна Жовтяк. Тому, Віталій Анатолійович, я вас вітаю офіційно, да. Дякую.
В підтримку новопризначеного керівника висловився представник благодійного фонду «Авангард». Каже, спільно займається волонтерською та депутатською діяльністю.
Ми створили благодійний фонд. Віталій Анатолійович долучається, постійно допомагає нам. Ну, я думаю, що це не на загал. Він дуже при всій своїй харизмі, він дуже скромна людина.
Присутні бажали сил, терпіння і бажання багато працювати на перспективу, адже Хмельниччина розвивається у промисловому секторі. Отже, незабаром потрібні будуть хороші комунікатори для пошуку фахівців.
Стоїть і задача перед вами, щоб вона виконалася на найкращому рівні. І ті напрямки, які в області нові, перелоковані підприємства, індустріальні парки, будується логістичний, найбільший в Україні логістичний центр при виїзді з Хмельницького на Ружичну, які будуть, ці всі підприємства будуть потребувати дуже-дуже багато фахівців, щоб, як то кажуть, ви внесли вагомий Долю, вагому долю в розвиток цих напрямків. І Хмельниччина економічно розцвітала, наповнювала бюджет.
Попереду ще реалізація багатьох проєктів та підтримки населення, які тимчасово втратили роботу.
Роботодавці сьогодні потребують допомоги, але цю допомогу маємо запропонувати перш за все ми. Ми маємо прийти до них з послугою, ми маємо прийти до них з допомогою, ми маємо прийти до них з фінансовим ресурсом. І я вірю, що ми це зробимо. Багато роботи, точно не буде легко, буде важко, але в єдиній команді, з єдиним налаштуванням на результат, впевнений, що все досягнеться.
Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
В оновленому законі про мобілізацію міститься нововведення, яке дозволяє мобілізовувати багатодітних чоловіків. Йдеться про тих, хто має заборгованість зі сплати аліментів. Що про такі зміни думають містяни, цікавилися журналісти у рубриці «Питання дня».
За несплату аліментів мобілізують. Нині батьки трьох і більше дітей мають відстрочку. Однак за несплату коштів протягом 3 місяців вона анулюється. Чи підтримують хмельничани таке нововведення, дізнаємося.
Якщо не хочуть платити, то хай йдуть.
Правильно роблять, тому що треба думати за дітей і за державу теж.
На мою думку, це все ж таки правильно, тому що якщо людина якимось чином порушує закон, то вона повинна відповідати.
Даже не знаю. Смотря хто як і чому не сплачує, може немає що. Тут ще теж дивитися. Теж людина.
Ну, в принципі, якщо батько не живе, тобто в цьому випадку він не живе з дітьми, да? Ну, в принципі, логічно.
Звичайно.
А чому?
Ну, раз він не хоче здержати дітей, хай то захищає. Я так думаю.
Ой, діти, я навіть не знаю, повірте.
Ні, не підтримую.
Не знаю, вони мають все одно платити аліменти. А якщо вони чоловіки мають йти і ставати на військовий облік, і, ну, думаю, що так.
Ви знаєте, мене якось воно не це саме. Я думаю, що кожен повинен йти і воювати. Незалежно від того, скільки в нього дітей і скільки всього. Бо як потім прийдуть наші друзі в лапках, то буде їм не до дітей.
Підтримую, бо в мене таке є, що не платить.
Не підтримую.
А чому?
Я взагалі не підтримую той мобілізаційний закон, який є зараз в нашій країні.
Виставу «Маріуполь. Надія на світанок» презентують у двох європейських країнах. Зроблять це завдяки виграному гранту для гастролей за кордоном. Відтак вже наступного тижня актори Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Старицького завдяки спектаклю привертатимуть увагу іноземців до життя українців в умовах війни. Детальніше про гастролі розповість Тетяна Ржеп'янська.
23 квітня хмельницькі актори вперше представлять інтерактивну виставу «Маріуполь. Надія на світанок» за кордоном. Перший виступ відбудеться у Кракові.
Ми розуміємо, що мільйони українців знаходяться зараз по всій Європі, і вони потребують нашої підтримки. Чому? Тому що вони бояться сюди приїхати, багато з них просто втратили все, багато з них просто боїться приїхати, тому що постійні обстріли, постійні тривоги. І ми намагаємося подарувати їм український продукт.
Закордонні гастролі вдалося організувати завдяки співпраці з іноземними партнерами та грантовому проекту, який співфінансується Європейським Союзом. У рамках проекту передбачено один виступ у Польщі та три в Іспанії, а саме Барселоні.
Це дійсно грант для закладів культури, для різних асоціацій, тому що вони хочуть нас, окрім вистави в Барселоні, в Кракові буде дискусія. І на виставу запрошені, окрім звичайних глядачів, будуть архітектори, містобудівельники, там інженери, цим займаються наші організації-партнери. І ми хочемо їм показати, що відбудова України – це важливо. Тобто ми, можливо, змотивуємо когось до фінансування відбудови України.
Для іноземних глядачів підготували субтитри польською і синхронний аудіопереклад іспанською. Також довелося трохи змінити деякі елементи вистави.
Зрозуміло, що була прем'єра в нас в театрі в укритті, тобто це дійсно було підвальне приміщення, максимально адаптоване під бомбосховище, де люди спускаються в підвал, де люди відчувають повністю, перебуваючи в такому стані, вони відчувають, що їх пронизує повністю ця ситуація. В Кракові, звичайно, ми будемо працювати в театрі. Тобто на сцені, це невеличкий сучасний театр, сучасна сцена, ми будемо працювати там, тобто не в укритті. В Іспанії це будуть приміщення, якщо не помиляюсь, інституту, музею і театру.
Проте і ці приміщення будуть підлаштовані до вистави, аби максимально передати атмосферу, в якій відбувалися події. Додали також нові елементи, які візуально можуть показати іноземцям наслідки війни.
Ми зробили фотографії, які будуть по периметру розміщені, фотографії руїн Маріуполя, які зараз. І в нашої героїні Марія, у нас головна героїня вистави, вона розповідає про історичні будівлі Маріуполя. У неї буде альбом, на якому ці будівлі до та після.
Як і в Україні, під час вистави актори будуть співпрацювати з глядачами. Це допомагає максимально долучити їх до висвітлення проблематики та слугує певною арт-терапією у театральному мистецтві.
Такі вистави створені для для того, щоб рефлексувати на те, що ти пережив, і ніби випускати все це. І навіть інколи з слізьми, інколи з якимись емоціями. Але це треба випускати, тому що всім відомо про посттравматичний синдром, який є не тільки у військових, який і у цивільних в нашому житті в постійному.
Ціллю проекту є звернути увагу глядачів на важливість відновлення як і українських міст, так і психоемоційного стану українців. Також на прикладі вистави, сюжет якої розгортається в укритті, люди зможуть нагадати про важливість підтримки України. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією завершуємо підсумок. Стежте за нашими соціальними мережами та щоденними випусками «5 хвилин на головне». Там завжди оновлена та перевірена інформація. Бережіть себе та своїх рідних.